Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Незабаром дуже велике свято – Великдень. В цей день до церкви йдуть люди і несуть в кошиках все, що найсмачніше приготувала господиня. Але якщо цей кошечок ще й прикрасити якимись такими власноруч зробленими поробками, щоб, заглядаючи в кошик, не тільки дивуватися, а ще й посміхнутися, ми сьогодні в цьому вам допоможемо. Такий собі сувенір на будь-який день, але ми <laughs> думаємо, що саме до свята підходить дуже. Розкажіть, як це зробити і що це?
Я вас сьогодні навчу робити цей чудовий виріб. Він може бути як прикрасою вдома в оселі, як подарунком, як піти в церкву і навіть його посвятити. Тому що ви звернули увагу, що там є лоза. А лоза символізує пасхальні дні, Пасху. От. Якщо лозу забрати, туди можна положити цукерки, і це буде дитині приємно, тому що вона побачить і іграшку, і солодощі, і дуже зрадіє. Нам для туловища треба шаблончик і для вушок треба шаблончик. Беремо шаблончик, застібаємо його булавочкою. І можна навіть не промальовувати ні олівцем, ні ручкою, щоб воно не лишало знаків. І беремо акуратненько ножничками і його вирізаємо по шаблону. Це в нас буде весь зайчик. Щоб нам приступити до вушка, ми беремо шаблон. Отаке вушко в мене вийшло. Я його обрізала, прошила, і зараз нам його треба вивернути. От, для цього, щоб вивернути, я можу використовувати будь-який предмет. Може це бути ножнички, може це бути гачок, може це бути олівчик. От.
А, ну да, бо ж вушко інакше.
Да, ми його пропихаємо і подивіться, що в нас виходить. Про те, що я вам говорила, одна сторона у нас виходить кольорова, а друга сторона у нас виходить біленька пухнаста. Щоб сформувати нам вушко, нам потрібно завернути ось так оці краї до середини і прошити голочкою, так як в мене вийшло ось отаке вушко.
Ось дивіться, бачите, який він вже у нас слухняний, вже вушка наставив. От. І вже буде слухати, що йому будуть говорити далі. Далі ми беремо наповнювач і потихеньку починаємо наповнювати. І можна його прошити голочкою або склеїти пістолетом. Ну, в нашому випадку ми зараз його прошиємо голочкою. Намітили очки і можна промалювати ось такий носик. Ось получився ось такий зайчик. Він вже на нас дивиться. Ось я беру голочку, заселяю ниточкою і по контуру, там, де я промалювала ручкою, вишиваю зайчику носик і ротик.
Але це ще не все. Ще зайчик в кошечку має бути.
Зайчик в кошику, звичайно, ми вирізаємо ось таку смужку. Смужка по довжині картону. Якщо це картон у нас А4, то смужечка отака А4. І беремо ножички і робимо надрізи. Ось ми зробили, у нас вийшло отакий крокодильчик, як ви бачите. Коли я його завертаю, ось так, в мене вийшло коло. Я його скріплюю знов-таки силіконовим пістолетом. Для чого ці зубчики? Вони загинаються. Використовуємо силіконовий пістолет і приставляємо його до картону. Це у нас основа кошечка. Далі ми зразу візьмемо і виріжемо ручечку для кошика. У нас виходить ось така смужечка. От. Щоб ми її проклеїли ось так. Змащуємо силіконовим пістолетом і прикладаємо другий кінчик ручечки.
Щоб нам його прикрасити, нам потрібно темно-зелений фетр, світло-зелений фетр. Для чого? Тому що у нас травичка, якщо вона в тіні, то вона темніша. Якщо на нього падає трішечки сонечка, то вона у нас світліша. Ми вирізаємо ось таку смужечку зеленого фетру і формуємо з нього травичку. Ось такі зубчики ми вирізаємо, ось вони у нас виходять, бачите, які? І так само ми робимо зі світло-зеленої тканини. Для квіточок вам потрібні також шаблончики. Можна зробити шаблончик квіточки більшої і можна зробити чуть меншої.
Квіточка дуже схожа на таку, яку малюють зазвичай діти.
І коли я її приклею на кошик, вона начебто оживе. Дивіться. Щоб зробити метелика, нам знов-таки потрібно два шаблончика. Більший шаблончик, приклеюємо менший, а на вусики, дивіться, зверніть увагу, які в нього вусики в метелики. Ми можемо використовувати ось такі тичиночки. Бачите? От, використовувати як вусики метелику. Склеїли, можете ще оздобити його яскравими кружечками і приклеїти його на корзинку. Ось такий кошик ми сьогодні з вами зробили своїми руками. Я хочу, щоб батьки приєдналися до дітей, спілкувалися з ними більше. Сідали вечорами не за комп'ютер, телевізор, а сідали з дітьми і творили все прекрасне, тому що воно приносить нам радість. Я вам бажаю творчого натхнення, любові і радості в цьому житті.
Інколи в житті людини наступає такий момент, коли потрібно обмежити себе в харчуванні. І хоча священнослужителі і лікарі говорять, що постити не можна дітям і людям похилого віку, виникає запитання, а що піст – це голод? Трішечки фантазії, і в меню вашої сім'ї з'являться страви, які ви будете використовувати майже щодня.
Під час посту забороняється багато продуктів тваринного походження вживати в їжу, масло, молоко, яйці та рибу. Але дуже багато відкривається можливостей для приготування пісних страв саме з овочів, фруктів, зерен, горіхів та інших продуктів, які мають рослинне походження. З точки зору кулінарії, піст можна розділити на 4 степені. Перша степінь – це сухоядіння, це хліб, овочі, фрукти в сирому вигляді. Друга ступінь – це ступінь варево без оливи, коли готують страву без додавання олії, так парену та варену їжу. Третя ступінь – це дозвіл на рибу та вино. Про це коли готують страву лише 2 рази в піст на Благовіщення та Вербну неділю з додаванням пісної риби. І четверта ступінь – це приготування з олією, яка дозволена в інші всі дні. Взагалі, якщо говорити про Біблію, то у ній згадується 49 видів різних продуктів, які ми споживаємо в харчуванні. Проте слід виділити найчастіше 7 основних. Це фісташкове дерево, олива, смоківниця, пшениця, ячмінь та мед. Тому дуже багато страв ми готуємо в піст саме з цих продуктів. Одним таким цікавим продуктом, який згадується у Біблії, є гарбуз, тому що по легенді Ісус Христос виростив гарбуз, щоб вкрити свого улюбленого апостола Іову, коли він заснув на сонці. Іншими продуктами дуже багато згадка в Біблії є про мед. Навіть існує свято влітку, коли цей продукт освячується. Наші студенти, а особливо готельно-ресторанна справа, освоюють технологію приготування їжі з першого курсу. І вони дуже гарно розуміються вже на пісних традиціях і на технології приготування саме пісних страв.
Майбутні кулінари хвилювалися перед зйомкою. Кожний хотів похвалитися умінням, і як на перший раз їм це вдалося.
Я вирішила зробити млинці, але як можуть бути млинці у піст без яйця, молока і сметани? Виявилося, що це можливо. Замість молока додавати воду або розсіл. Замість млинців із яйцем можна зробити млинці на дріжджах. Для приготування млинців ми беремо дріжджі, приблизно чайну ложку. Далі ми беремо розсіл із огірків. Далі ми беремо борошно, столову ложку борошна. Перемішуємо, щоб не було комочків. Далі ми домішуємо сіль Добавляємо мінеральну воду. Залишаємо тісто на 20 хвилин, щоб воно підійшло. Коли тісто підійшло, випікаємо млинці на чугунній сковорідці. У піст актуальні три види начинок. Це гречка з цибулею, картопля з грибами і рагу. І загортаємо її налисником. Ще одним способом конвертиком. Беремо начинку картоплю з грибами і загортаємо конвертиком. Ще один спосіб трикутничком. Для цього нам потрібно розрізати млинчик на двоє, начинка рагу і загорнути вдвоє.
Сьогодні я приготую страву, яка називається фаршмак. Основним інгредієнтом є оселедець, відварена морква нарізана кубиками, буряк теж нарізаний кубиками та яблука, зелень, огірки та майонез. Беремо оселедець, перепускаємо через м'ясорубку. Після цього додаємо моркву, буряк, очищені яблука, додаємо пісний майонез та перемішуємо. Беремо попередньо підсмажений бородинський хліб, формочку і викладаємо наш фаршмак.
Ми дуже полюбляємо солодкі страви. Але ж виникає питання, які солодкі страви у піст? Адже у солодких стравах міститься багато заборонених інгредієнтів, такі як, наприклад, молоко, вершки. Але я знайшла відповідь. Сьогодні я пропоную вам переглянути, як я приготую страву із гарбуза. Це буде десертна страва. Для цього нам потрібен гарбуз, І мед, фундук та мигдаль, родзинки та ягоди журавлини. Адже усі ці продукти згадуються у Біблії. Для початку ми беремо очищений гарбуз та нарізаємо невеликими скибочками. Викладаємо скибочки гарбуза, а потім опускаємо у киплячий сироп на 5 хвилин. Відварені скибочки ми викладаємо у форму для запікання. Після цього додаємо мед. Окремо подрібнюємо горішки. Ми посипаємо ось так. Потім беремо родзинки і також посипаємо невелику кількість. І останній штрих. Беремо лимон та збризкуємо для того, аби додати кислинки. А після цього беремо і кладемо у жарову шафу на 25 хвилин.
Піст – це не лише утримання від їжі тваринного походження, це духовне очищення, це покаяння за здіяні гріхи перед Творцем нашим, за наші думки, слова. Як говорив Іоанн Златоуст, піст надає два крила, які легші від повітря, швидші за вогонь та вищі від землі. З цими крилами людина може втриматись на землі від скоєння злочинів та гріхів. І ці крила у поєднанні з молитвою дають людині наснагу, дають людині силу для здійснення усього життєвого єства.